Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Оксана завжди була впевнена, що справжнє сімейне щастя будується на любові та взаємоповазі. Вона вірила, що головне – це теплі стосунки з чоловіком, спільні плани, підтримка і доброта. І все, здавалося б, так і було. Вона кохала Олексія, вони чекали на першу дитину, а батьки Оксани допомогли молодій сім'ї з квартирою. Здавалося, живи та радій. Та одна людина затьмарювала все. Свекруха Галина Петрівна. Жінка з перших же днів подружнього життя свого сина ніби поставила перед собою мету – будь-якою ціною зробити життя невістки нестерпним. Навіть поява онука ніяк не вплинула на її рішення. Ця дівчина недостойна бути дружиною її Олексія. І крапка. Спершу Оксана намагалася бути лагідною. Вона щиро прагнула, щоб мати чоловіка відчула в ній доньку. Але Галина Петрівна дивилася на невістку лише як на конкурентку, що відібрала в неї дитину, а значить, сенс життя. Вона приходила в дім без запрошення, нишпорила по шафах, перевіряла холодильник і всюди знаходила привід дорікнути. Ти зовсім не хазяйка, підлоги блищати мають, а в тебе пил. Дитину не так годуєш, через тебе вона плаче. Мій син виглядає змореним. Ти зовсім про нього не дбаєш. Як він в тебе харчується? Так і до виразки недалеко. Оксана ковтала образи, щоб не провокувати сварок, але відчувала, як поступово втрачає спокій. Чоловік намагався якось погасити конфлікт. «Мамо, ну не втручайся», – говорив, але так тихо і непереконливо, що це нікого не зупиняло. А справжній вибух стався, коли батьки Оксани подарували їй автомобіль. Компактний і зручний «Форд» світло-сірого кольору. Для них це був знак підтримки і любові. Щоб тобі легше було з дитиною, щоб не залежала від маршруток, щоб мала змогу їздити з малим до поліклініки або на прогулянку за місто. Вона сяяла від щастя, бо мріяла мати власне авто ще зі студентських років. Вже планувала, як будуть проводити вихідні, маючи таку прекрасну можливість вирватись з душного міста. Та радість тривала недовго. Галина Петрівна, дізнавшись про подарунок, влаштувала скандал. І навіщо тобі машина? Дурна трата грошей. Ти ж вдома сидиш з немовлям, нікуди не ходиш. Навіть продукти в магазині Олекса купує.
Те, що син почав замість Оксани скуповуватися в супермаркеті, втомлений після роботи, найбільше бісило свекруху. Не з цукру ж невістка, не розсипеться, якщо позбавить Олексія цього обов'язку. Он Галина сама з усім колись справлялась. Потихеньку з візочком до магазину, купувала необхідне, продукти до кошика на тому ж візочку складала і додому. А тут бач, яка пані. Важко їй хліба і яєць самій купити. Ледаще несусвітнє, одним словом. Те, що змучена важкими пологами жінка не мала сили самостійно тягати важкий візочок по східцям з третього поверху, свекруху не заспокоювала. Знала, на що йшла. Думала, народить і на цьому всі її обов'язки закінчаться? Моїй дочці потрібна машина, заявила одного разу Оксані, вкотре прийшовши до квартири сина без попередження. Анжелочка ж до університету вступила, буде їздити. Давай ключі. На маршрутці з пересадками вона дуже втомлюється, не висипається, бо має рано вставати через ті затори на дорогах. Запізнюється. Несправедливо, що твої батьки так витрачаються через якісь дурниці, а моя дитина, що навчається і має мету в житті, повинна щодня отак ноги бити. Оксана спершу навіть не повірила, що чує таке. Посміхнулась розгублено. Пробачте, але це моя машина. Це мої батьки її придбали. Тим паче в подарунок мені. Я не віддам. Свекруха підняла брови. Та хто ти така, що дозволяєш собі говорити такі речі? Чого ти досягла в своєму житті, щоб заслужити цю машину? Чи ти хоч копійку на неї заробила? Якщо ти дійсно хороша дружина і мати, то поділишся. Чи ти думаєш, що краща за мою доньку? Чому вона має ходити, коли в тебе є машина? Оксана відчула, як всередині все стиснулось. Було і прикро, і огидно. Це в розумінні свекрухи нормально вимагати віддати чужий подарунок. Подивилася на чоловіка, що мовчки слухав свою матір, не кажучи ні слова. Оксана сподівалася, що він поставить її на місце. Та Олексій знизав плечима і пробурмотів. Кохана, може, ти дійсно дозволиш Анжелці іноді користуватися? Ну, хоч на вихідні. В Оксани потемніло в очах від образи. Її власний чоловік не став на її бік. Чекай, здивовано спитала в нього. А вона і у вихідні навчається? Чи для чого їй та машина? І ми наче планували десь на відпочинок з малим виїжджати. Вже ні?
Того вечора вона довго не могла заснути. Образа, відчай і розчарування позбавили її сну. Перед очима стояли картини. Як свекруха розкричалась у відповідь на її слова при дитині так, що малий розплакався, злякавшись. Як чоловік мовчав, похнюпившись і не маючи характеру осадити свою матір. А коли заснула тривожним сном, то наснилося, як вся чоловікова рідня зухвало простягає руки до її речей. Вона намагається втримати хоч щось, але вони вихоплюють, видирають з рук, хижо сміючись їй в обличчя. І навіть одяг на ній смикають, намагаючись зідрати, бо їм потрібніше. Схопилася, прокинувшись в холодному поту. Серце калатало. Трохи заспокоївшись, вирішила, що якщо зараз не поставить межу, то втратить спокій назавжди. Наступного дня, коли Галина Петрівна знову прийшла і почала вимагати ключі від машини для своєї дочки, розповідаючи, яка розтелепа її невістка і як вона не може дати ради навіть своєму життю, дитині, чоловікові і навіть сусідському котові, Оксана спокійно відказала. Я ж наче сказала вам вчора, що це неможливо. Машина моя, і я не збираюся її нікому віддавати. Якщо ви вважаєте, що це несправедливо, то хто заважає вам купити для Анжели авто, як це зробили для мене мої батьки? Вони, на відміну від вас, вважають мене хорошою дружиною, матір'ю і просто людиною, що заслужила такі подарунки. І це подарунок не тільки мені, а й вашому онукові, якщо ви забули. Чи не вважаєте за потрібне згадувати? І ще одне. Я більше не дозволяю вам принижувати і ображати мене в моєму домі. Заважте, не у вашому домі і не в домі вашого сина. Цю квартиру допомогли нам придбати мої батьки, навіть не ви. Це моя сім'я, моя кухня, моя дитина і моя машина. Якщо ви не в змозі мене поважати, двері он там. Я вас не тримаю і буду вдячна, якщо більше не приходитиме. Якось та й переживемо без ваших екстримів. Свекруха аж задихнулася від невіщеного нахабства. Але цього разу Оксана вже не мовчала, не опускала пригнічено очі в очікуванні, поки Галина виговориться. Вона стояла твердо, голос її не тремтів, і вона вказувала на вхідні двері, чекаючи, поки небажана гостя піде геть. Олексій піднявся з дивана, став поруч із дружиною. В нього був час подумати і проаналізувати те, що відбулося напередодні. І він був дуже незадоволений своєю поведінкою. Йому було соромно перед дружиною, що не захистив. Тому сказав: Мам, ну дійсно, це вже занадто. Ти перегнула. Оксана моя дружина, мій вибір. Подобається тобі це чи ні. І це наш дім. Наш, не твій, розумієш? І якщо ти не можеш сприймати нас як сім'ю, то не приходь. І, до речі, як дружина, Оксана мене влаштовує у всіх відношеннях. В деяких речах вона навіть краще за тебе. Вибач, але куховарити тобі ніколи не вдавалось. І посміхнувся. У Галини Петрівни аж побіліли губи, так міцно вона їх стиснула. Не чекала такого удару від сина. Його мовчання завжди сприймала за підтримку і раділа тому. Все ж таки вона вважала себе важливішою для нього за цю Оксанку. Дружин хоч греблю гати, сьогодні одна, завтра інша, а вона, мати, єдина. Але тепер їй лишилось щось буркнути, щось про невдячність і грюкнути дверима. В квартирі запанувала тиша. Оксана ще відходила від розмови. Їй непритаманно було таке ставлення до старших. Це вперше вона ризикнула сказати щось супереч, тому тремтіла всім тілом від стресу. Але вперше відчувала полегшення. Вона розуміла, конфлікт був не через машину і не через її вправність у веденні домашніх справ. Це була боротьба за власну гідність і достойне місце у власній сім'ї. Тепер вона точно знала, більше ніхто не наважиться вимагати від неї того, чого вона не захоче робити. «Ну що, куди поїдемо у суботу?» – спитала у чоловіка, посміхаючись. «Я пропоную до кумів на дачу. Там яблука вже постигли, кликали збирати. Малому на сік взимку саме то буде». «Згоден», – відповів Олексій. «Тільки з однією умовою – шашлики маринувати будеш ти, бо у кума вони якісь не такі виходять». І засміявся, міцно обійнявши кохану. Все ж таки йому дісталась дуже бойова дружина.